Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У нас сьогодні вихідні, добралася я трішки до коментарів. І що хочу сказати, є деякі, на які я хотіла би відповідати у відео, тому що вони досить розгорнуті і я не є в стані написати так багато тексту, або загалом про них ще можна досить дискутувати багато. І ну, це більш таке розгорнуте питання, яке є до обговорення, і хотіла би ще вас так само залучити. Дуже сподіваюся, що вам це сподобається. І така от зараз наступить така серія відео, коли я розберу ці коментарі, які трошечки назбиралися, які не встигаю відписати, тому що досить багато треба, але і не хочеться їх упускати, хочеться відповісти, якби, тому прокоментую ось так. І ще деякі там такі гостренькі є так само. Не зі всім погоджуюся, з кимось спілкувалася на різні теми, але хочу ще почути так само вашу думку, тому, як завжди, ділюся з вами цим у відео і хочу почути від вас такий діалог. Дуже люблю, власне, коли я щось розповідаю, і в нас виходить такий діалог, що ви долучаєтеся і виражаєте якби свою думку з цього питання. В нас вони, до речі, можуть бути різні, і це класно, і це нормально, тому, будь ласка, не соромтеся писати коментарі, навіть якщо от я зараз у відео висловлюю свою думку, ділюся, тобто висвітлю питання і поділюся ще так само своїм досвідом і відповім на коментар, який мені був конкретно заданий. Але дуже хочу, щоб ви так само ще свою думку ділилися своїм досвідом і тим, як це у вас. Це буде досить таки цікаво. Знаю, до речі, дуже багато людей люблять, власне, заходити, <laughs> я не знаю, чи цікаво відео, чи ні дивитися, але дуже люблять заходити коментарі читати. Це от так само, просто людям от подобається почитати, що інші от пишуть, як інші ще думають. Це досить цікаво, тому пишіть, не соромтеся. Хочу поговорити з вами сьогодні на тему дипломів і роботи. Дуже мені цікаво, поділіться, будь ласка, у коментарях, як у вас, тобто, чи ви працюєте за своїм дипломом, чи так, як, наприклад, у мене наші дороги розійшлися, диплом у мене один, а працюю я, наприклад, в іншій спеціальності. Це досить таки, от було би цікаво почути багато думок, і як це відбувається в реальному житті от у більшості людей. Загалом дуже тішуся тому, коли в людини співпадає таке, людині так вдалося, вибрала людина, працює за цією спеціальністю і не просто працює, а коли їй ще це подобається, це просто вау, це от так в десяточку, як це кажеться, і це супер. Але бувають і інші випадки, наприклад, коли, так як у мене, наприклад, не працюю я за дипломом, склалися так інші у мене обставини життєві, що не працюю і все. Поділіться, будь ласка, в коментарях, на якій з тих доріг, на якій з тих сторін ви. Також Валентина, це от питання такі про роботу і до навчання і так далі від Валентини, тому так говорю. Також Валентина запитала ще, як я думаю, чому так стається. Загалом моя думка, ви поділіться, будь ласка, так само в коментарях своїх. От все, що я висловлюю, я запрошую вас активно Ділитися своєю думкою відносно цих питань. Я думаю загалом, що в юному віці більшість з нас ще самі толком не знають, що вони хочуть. І цей вибір професії, він і є свідомим. Він є або вибором батьків, дуже-дуже рідко буває, коли справді людини вибір. Він є або вибором батьків, або під тиском якихось обставин, тобто людина, наприклад, ну, не змогла поступити, куди вона хотіла, або ще якісь інші обставини, от в такому плані. Також може бути таке, що людина хотіла працювати за цією спеціальністю, на яку йшла, але, наприклад, так як в моєму випадку, зіткнулася з жорстокою реальністю того, як це все організовано, як це виглядає, тобто з серединою цієї роботи і розуміє, що ну, це не те, що б я хотіла робити на кожен день, це не виглядає так, як я собі це уявляю, так, як я би хотіла це робити. Я маю на увазі, що сама система освіти, так як вона побудована, програма і так далі, така основна, тому що якби таку річну, якби пише сам, звичайно, вчитель, але маю на увазі така основна засада і так далі, ця програма, вона настільки обмежує вчителя у врахуванні всіх тих надзвичайно важливих моментів, які я, наприклад, вчила в університеті, які я хотіла би, щоб були враховані, ті підходи, які я хотіла би, щоб були враховані під час занять до дітей. Це просто не є реальним до зреалізування при щоденному такому практичному веденні занять. Немає часу і немає забезпечення. Це два таких основних пункти, які попросту вбивають суть того всього, що б я хотіла донести. Якщо я не можу це зробити добре, то я не хочу цього робити. І ще згадала один такий момент, який називається зарплата. Знаєте, що коли ми закінчуємо університет, на початку, в більшості на початку мала, але буває таке, що не всі готові працювати за цю ідею. Тобто або життєві обставини, або просто людина каже, ну ні, я за ці копійки працювати не буду, правда? І, наприклад, між роботою вчителя і роботою на заправці, яка дозволяє прожити тобі в місяць і дозволяє тобі ще щось відложити, ти, звичайно, вибереш роботу на заправці, тому що у тебе треба будувати якесь майбутнє і в тебе якби сім'я, правда? Тому вибирається саме в такому напрямку. Але, звичайно, якщо хтось має можливість іти, скажімо так, отакою цією довгою дорогою, добиватися і так далі, і хоче цього, основне і найважливіше, то, звичайно, чому ні? Дуже сподіваюся, що у нас зараз тут більшість такі коментарі підуть, що от так, я працюю. Я от навчилася, вчилася по цьому, чи вчився по цьому диплому, на цій спеціальності, маю такий диплом, і так я працюю, і це супер, я отримую задоволення від своєї роботи. Бо я кажу, що дуже важливий пункт не просто потім працювати по цьому диплому, а справді любити цю роботу і хотіти це робити. Ось так. Я відповім уже на питання відносно тієї роботи, на якій я працюю тут у Польщі. Як називається посада і чому я сказала в одному з відео, що не вважаю себе, так би сказати, перспективним працівником, чому так?
Посада моя називається технік відділу контролю якості. Раніше був молодший, вже <laughs> виросла, вже не така молода <laughs> або постаріла, не знаю, як сказати. Ну добре. В кожному разі це так. І думаю, в Україні, що це десь приблизно так само називається. Ну, технік він всюди технік, відділ контролю якості він всюди відділ контролю якості. Тому думаю, що так і є. Відносно тих курсів, які проходила, то це внутрішній аудитор, внутрішнє аудитування або щось в такому плані. І думаю, що так само в Україні це так само є. Просто не кожен, скоріше за все, про це знає, тому що це більш так вузько. Це більше використовується просто у тих фірмах, в яких це потрібно бути, повинно бути, те внутрішнє аудитування. Не кожній фірмі воно потрібне, і в інших фірмах воно може мати якийсь трохи інший вигляд. Це моя думка така відносно цього. Тому ось так. Але думаю, що все це те саме є і в Україні, і так само називається, просто не на кожен день ми з цим стикаємося. Наприклад, я доки тут не почала працювати, поняття не мала, що таке є, і що так справді за такою професією люди працюють, і щось вони отак роблять, отак от називається і це, і це. Тобто не мала до цієї причетності до цього і, відповідно, не знала не задумувалася просто над існуванням цього, але думаю, що воно є. Далі відносно того, чому я сказала, що не вважаю себе перспективним працівником. Не скажу, <laughs> що взагалі таким безперспективним. Якби, скоріше за все, це маю на увазі в порівнянні, отак як Валентина пише, чи це я маю на увазі в порівнянні до інших, хто має технічну освіту. Так, саме під цим кутом дивлюся на це, тому що любий працівник, який буде мати технічну освіту або буде мати кілька років досвіду у цій сфері більше, ніж я, він є більш затребуваним. І ну, це реальність, це правда життя. Я розумію, що це так є. Тому, тим більше з моїм рівнем польської мови він в мене не є, не знати який, тим більше за останніх кілька місяців він в мене сильно ослаб, тому що я не займалася ним взагалі. Маю на увазі, не задумувалася, не виправляла себе, не читала на польській мові книг. Тобто тільки те, що на роботі якби розмовляю на польській і читаю, і пишу, це так. Але я раніше ще вдома читала книжки так само. Зараз я тільки оце недавно знову почала якби читати, і то, як ви бачите, вибрала українську зараз. Тому ще фільми дивилася, в мене був час фільми подивитися. Зараз в мене немає часу фільми подивитися, тому моя польська трошечки так опустилася в рівні. Тим більше мої колеги, вони привикли до того, як я розмовляю, вони мене розуміють, навіть коли я неправильно розмовляю, вони не відчувають того і вже не виправляють мене. Тобто я їх періодично прошу, нагадуйте ж мені, знаєте. Але їм або незручно, або вони справді цього не відчувають. У нас якби повне розуміння. <laughs> Це якби і плюс, і мінус, як ви бачите, одночасно.
Тому знову ж таки з приводу мови так само, і плюс англійська, вона є досить затребуваною, з неї набагато більше можливостей. Тому наступним кроком, так як я вам колись і говорила, от автомобіль, здається, галочку скоро можна буде поставити, як заберу останній раз від механіка, і треба братися до вивчення мов. Хоча не зовсім впевнена, що це не перетягнеться до осені, тому що у мене закінчується умова в серпні. Я не зовсім впевнена відносно того, чи буде фірма мені продовжувати. Далі, якщо продовжить, то на яких умовах, чи захочу я її продовжувати <laughs> на таких умовах, бо це дуже важливо, що запропонують. Хочеться, звичайно, бачити свій ріст. І хочеться, звичайно, відчувати себе більш впевнено, якщо рік вже попрацював, так само хочеться щось більш вагомішого, щоб запропонували. Знову ж таки, це все буде дивитися в залежності від обставин, які складуться конкретно в той момент, як я себе буду відчувати з цим, як будуть обставини на ринку праці. Можливо, появиться нова серія відео <laughs> відносно того, Оля і співбесіди і так далі, тому що я вважаю, що людина, навіть якщо має основну роботу, то раз в рік, два рази в рік просто на співбесіду піти в якусь іншу фірму, зрозуміти, які умови запропонують, тримати себе в тонусі відносно того, щоб потім не боятися тої співбесіди, вийдеш за 10 років з одної фірми і така: о боже мій, як же ж то мені куди піти з людьми поговорити, себе запрезентувати і так далі. То от, власне, з такого пункту бачення я вважаю, що потрібно хоча б раз-два рази сходити просто на якусь розмову. Тому, можливо, в липні, можливо, почнеться щось такого. <laughs> Не знаю, побачимо. Я люблю бути готовою до різних моментів і такі неприємних сюрпризів не люблю, тому краще я попрацюю більше або зроблю щось в більшу сторону для того, щоб відчувати себе більш комфортно, впевнено і щоб уникнути деяких проблем. Тому ось так. Відносно перспективи ще. Наприклад, в моєму випадку, в моєму відділі є ще два працівники, які вийдуть зараз з декретної відпустки, які мають іншу умову. Я умову маю, наприклад, умову праці, але в мене вона на рік, тобто визначений час окреслений. А у них, наприклад, умова настала, тобто вони більш забезпечені і якби більше з точки зору працедавця, який дав їм ті умови. Звичайно, я умову підписувала після них вже, але мова йде про те, що з точки зору працедавця, то вони якби більш ніби забезпечені і затребувані, тому що у них така от умова на таких умовах, розумієте? Умова маю на увазі праці.
І я не впевнена, що стільки людей потрібно буде у відділі. Тобто мені можуть запропонувати або щось інше, або інші умови, до яких я знову ж таки не впевнена, чи я буду хотіти йти на них. Тобто це все досить таки делікатна тема, і коли підійдемо туди вже ближче, то будемо обговорювати, буду тримати вас в курсі. Но я вам скажу, що це буде досить таки цікавий етап. Мені подобається. <laughs> Мені подобається. Хтось може боятися таких змін, боятися загалом цього всього, тому що невизначеність, нестабільність і так далі. Але насправді в кожному такому пункті це наступна точка росту. Або в самій цій фірмі, або коли ти йдеш в інше місце, це ох, <laughs> це завжди тільки в цю сторону, тільки в сторону росту. Тому ось так. Здається, так більш-менш відповіла на ці питання. І ще відносно курсів і поліціальної школи тут в Польщі. Курси як найкраще так, всі, які можна буде пройти паралельно з роботою, на які я буду мати час і от які зможу осилити, тому що зараз, наприклад, в мене пріоритет кращим спеціалістом стати в своїй ніші, там, де я зараз працюю, мати більше досвіду в самій лабораторії, в самому лабораторіуму, для того, щоб мати більше досвіду і більше що писати в CV і загалом досвіду, вмінь, навичок. Тобто це не тільки CV, а для того, щоб вміти це справді. Тобто хочу більше мати навичок. Це моє таке зараз от пріоритет, сказати так би, завдання. А курси – це вже от після того, якщо мені не буде вже чого навчатися, я не буду мати з чого черпати, то, звичайно, якнайбільше це так. Далі поліціальна школа. Відразу кажу, що на даному етапі життя ні, <laughs> тому що не розглядаю навіть такий варіант, тому що коли мені це робити? <laughs> Коли мені це робити? Це просто для мене це нереально фізично. Фізично і психологічно, морально я себе просто зажену з цим. Вмію от так оцінюю цю ситуацію, тому що я є відповідальним учнем, якщо буду вчитися, то буду вчитися добре. Якщо буду вчитися добре, буду працювати, буду приділяти час дитині і каналу, то я не буду спати. <laughs> Я взагалі не буду спати, я буду себе погано відчувати і не знаю, як надовго цього вистачить, як надовго мене вистачить. Ось так. Я знаю, як мої знайомі дівчатка вчилися у школі. У них ніби була тільки школа по вихідних, але коли ти працюєш 5 днів на тиждень, і потім ще вихідні вчишся, потім ще маєш довчатися протягом тижня, тому що ну що тих 2 дні, ще протягом тижня так само довчаєшся після роботи. То просто часу і сил ні на що немає. У них просто часу ні на що не було, і це у них не було малої дитини. Розумієте? Тобто Це якби просто, я вважаю, по часу несумісне в даному моєму конкретному випадку. Якщо хтось має таку можливість і хоче, і я знаю знайомих, які вчилися і закінчили, і навіть не одну поліціальну школу, а дві, то так, звичайно. Але я не настільки сильною себе відчуваю в цьому плані, щоб це осягнути. Ось так. Але якнайкраще самоосвіта, книги у вільний час, курси, вебінари, якісь онлайн-уроки. Чому ні? Завжди тільки так, завжди відкрита до цього. Це моя думка. Ви, будь ласка, пишіть. Відносно кожного цього питання можете писати свою, задавати так само питання. Я думаю, це спілкування у нас вийде досить цікаве. Звичайно, якщо у вас є час. <laughs> Пишіть, будь ласка, будемо спілкуватися. Буду прощатися з вами, бо відео знову вийшло досить довге. Бажаю вам всього найкращого, бажаю хорошого вам дня і щоб він був спокійним і приємним. І затишним вечором. Всього найкращого, зустрінемося в наступних відео. Па-па-па-па!